Всім привіт! Ми на аккаунті в Сан Санича. Це мій кланний лідер моєї гільдії Dragon of Order. Зараз стартанув у нас X2. Він попросив мене відкрити 95 уламків до першої легендарного героя, який прийде. Місце я вже на аккаунті освободив. Голди теж хватає. Що нам потрібно? Він попросив достати Харіму або Віксола. Не знаю, правда, зачем він йому. Наверно, хоче зробити собі Віксол пак. Або може на нові хардові ВФ-ки непогано заходить. Щити, там контратака, провокація це один. Хороший герой. Відкривати ми будемо на каналі. Так, він попросив відкрити на його секретному каналі Deutsch. Так, що він її тут відкрити, обрати канал. Все, ми в каналі зайшли. Привітаємося. Всім привіт. Єсть, єсть. Так, але перед відкриттям зробимо невеличкі такі чари-мари. Відкриємо пару зелених уламків. Подивимося, може. Кажуть, на удачу, на удачу, на удачу. З десятку. Якщо прийде рарний герой, значить скоро буде лего. О! Випав у нас самітник Ріаб. Ще й квест зробили. Все, тепер можемо відкривати. Так, місця нам, в принципі, должно хватити. Поїхав. Будемо відкривати по десятці. Не спіша. Так. Мастер. Один легіонер епік. На все остальне синька. Синьки, в принципі, не цікаві зараз. Епіки, там деякі буду говорити. Легіонер така собі проходна. В основному корм, но можна на лаву його використовувати на начальних уровнях.
Надіюсь, що ми сьогодні побачимо золоте свічення. І одно, зразу два. Тут повна якась лажа. Зразу всі 10 синіх героїв. Все на корм піде, Санич, будеш качати там якесь злиття будеш робити. Я знаю, кстати, що він буде дивитися завтра повторі. Він вже пішов спати, так що передаю йому зразу привіт. Синька, синька, синька. Ну дайте ж епік, ну епік дайте хоча б. Дві десятки там сині повністю. Це вже 30 ми відкрили. Боже, вони так тяжко копяться, ці осколки, і так легко уходять. В тому ж повністю якийсь мусор приходить. О, алюрка. Якщо нема супер на лаву, ну я сумніваюся, що тут нема, тут є, будеш плюсувати свою основну алюрку. Якраз наступна ротація башні у нас фея, там алюрка дуже хорошо заходить. І невідомо, може на цих хардових ВФ теж алюрка. Подивимося, коли появиться крипто демонів відкриться, тоді будемо її качати. Каменя. Кстати, дуже хороший герой на місто. Тяжкі комнати, С-ранги, там є комнати, де не вистачає контроля. І каменяра якраз добре туди заходить. Вертаємось до наших уламків. Ну що ж, давай, Лего, ну. Було б обідно, почти 100 осколків. Хотілося б побачити Легу. Дві Лего, сьогодні X2. Ну, дай хоч щось. Подай порадувати друга. Щоб пощастило. Опять ця сінька. О, філія, багрова маска. Колись Бамала з нею проходила. О, і Орн прийшов. Бамала колись приходила з багряна маска і соло. Але там руками. Це дуже геморно. Я надію, що у тебе є з банеретів та сіся стає. Ти з нею закриваєш. Орн, хороший ядовичок на дракона, на початкових аккаунтах, середня десь мідгейм, соло фармі 25-го дракона. У тебе, я знаю, є криска. Так що криска лучше. Далі дивимося, що у нас тут є.
5 сінька. Ну дай золото, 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 фенші. Мусор, кадавр. Колись були кадаврапаки, тепер вже все це в прошлому. Немає. Вимерли, вимерли, братішки. Ну, ще дві десятки, це і там п'ятерка залишилась. Ну, давай, ну. Бляха, муха. Блін, так бойсь. Ну це буде, звісно, класно, якщо з останньої десятки так візьме і прийде Лего. Ну, жалко, що зараз не X2, було би ще зараз хоч би X2. У нього, наверное, Лего була давно. Або навпаки, давно була Лего. Синіх. Зараз подивимось, остання десятка. Ну, залишилась ще п'ятерка. Фігня, фігня. Давай, золото, ну золото. Твою бабку. Озірник нам випав. Озірник. Братішка, тут Варгал, по-моєму, є. Якраз от Варгал буде з озірником ходити. Не знаю куди, але кудись вони будуть ходити. На нові хардові ВФ точно будуть ходити. Парочка прям. О, фіолетовая. Арчиха. Чесно кажучи, даже вообще дупля не ріжу, хто це. Це якась слаба, наверное, тому що даже скіли її не запам'ятав. Якщо це герой якийсь мусорний, то я даже скіли його не запам'ятовую, то вона щось із тої опери. Три атаки. Блок бонусів. Може, то блок, а на одно це. Тут що? Всіх ворогів зменшення атаки. На себе збільшення атаки. Широко ворог блядь, вільно союз. Понятно. Нічого хорошого. О, Маркіза. Хороший рарний ДД. Я її використовую в башні в комнатах, де треба проходити рарками. Ну, це нам не цікаво, нам цікаво легенду. Щоб Лега прийшла. Вона нічого не приходить, залишилось два осколки, а Легі немає, я вже починаю нервуватися. Ну, давай. Ну, будь ласка. І давай з останнього осколка так гарно, гарно, таке золото пішло в центр. Бац, і тут прибігає там Харіма. Ну, треба чоловіку тішити.
Ну, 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 ну. Бляха. Скаржник. Скаржник, скаржник. Що ти хоч робиш? Що таке одного ворога? Себе щит пропорційності власному максимальному здоров'ю там накладає. Ага. Маленький штраф лікування. Я зрозумів. Коротше, вибачай, Санич, не дістали ми тобі легу. Я зробив все, що міг. І з Льонею крутив. І канал. На канал твій зайшов, любимий, але Лега сьогодні не прийшла. Да, Санич, сьогодні ти залишився без Харіми. Хороша дівчинка. У мене теж її нема. Ну, нічого страшного. Як то кажуть, не пощастило в ігрі, пощастить в любві. Бажаю тобі щастя сімейного, всього найкращого. На цьому, в принципі, наше відкриття завершається. Дякую вам за увагу. Поставте лайк, якщо вам сподобалось. Залиште комент, підпишіться на канал. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво. До побачення.